Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо огляд малюка. Виробник Yanmar F155, 15,5 кінських сил, грунтофрезою 1,20 м в комплекті і теж має рівень горизонту, гідроциліндр та глибину обробки за рахунок полиці. От цим важелем передається сигнал, і теж це все ми перевірили, воно все справно працює. Ножі по ґрунтофрезі одразу показую в хорошому дуже стані, практично не стерті. Є всі. Заведемо, перевіримо, чи шум якийсь присутній. По роках відразу на дисках це є 88-й рік. Шини мають тріщини, але карби практично нові. Тобто трактор десь стояв, видно по візуальному стані, що фарба не вигоріла. От бачите, це все в рідній фарбі, тільки збита пилюка і більше ми нічого рук до візуального стану не прикладали. Передні шини також мають протектор, але є тріщини ще більші, тобто вони будуть потребувати десь найближчим часом заміни. Шини 5х12, вони не є надто дорогими, від БКТ. Комплект передніх шин можна за $100 якби поставити. І тоді буде взагалі шинами повний порядок. Одразу, бо багато не дочекаються до кінця, скажу про вартість, а тоді продовжимо про технічні характеристики. Вартість трактора самовивозом з документами та гарантією у нас на майданчику 4700. Приїхати забрати. Трактор грунтофреза. Тепер по технічних параметрах. За двигун трьохциліндровий, я вже сказав, зараз відкриємо, подивимося, як виглядає двигун. Повністю все гарно, справно, сухо, ніяких зауважень немає, підтікань. По супуну теж немає зауважень. Антифриз ми поміняли, залили свіжий антифриз. По колії 80 см по центрах в вузькому положенні і 94 см в широкому положенні. Бачите, які високі бортові, спеціально заміряли ще нижню точку по передньому мосту і відповідно по задньому вона ще вища. По передньому мосту по редуктору висота 35 см. Це практично висота 24 китайських, тобто дуже високий, бачите, за рахунок отаких високих довгих бортових.
Ось бачите. І за рахунок цього просто неймовірний дорожній просвіт. Тепер загальна ширина в такому положенні без грунтофрези 1,10 м, тобто бусик чи будь-який інший воно поміститься. Грунтофреза 1,20 м плюс боковий редуктор 1,30 м загальна з грунтофрезою, але її можна окремо завантажити. По довжині трактор без грунтофрези 2,20 від переднього кріплення для контргрузів на рамі до кінчиків задніх коліс 2 метри 20 сантиметрів. Якщо вже з ґрунтофрезою, тоді виходить 3 метри 20 сантиметрів. Отакі параметри цього малюка красення. Далі. Блокування осьового диференціалу, підключення переднього приводу, коробка передач 3 швидкості вперед, одна назад, два режими низький, високий і 3 швидкості валу відбору потужності. Також тут підйом опускання трьохточки, пам'ять трьохточки, тобто одним натисканням, зараз ми оце, власне, попробуємо, піднімається та опускається відповідно на ту задану глибину. Так, щоб завести трактор в нейтральне положення, обов'язково витискаємо зчеплення завжди при заведенні. В більшості японських тракторів є контакти, де витискають при натисканні на зчеплення, вони замикаються і ви зможете завести. Так, свіча розжарювання тут автоматично, не реле. Як чуєте, рівненька робота двигуна, просто без зауважень, і це на холодне. Тепер зручно тут вмикати, зараз будемо вмикати по черзі вал відбору. Перша передача, бачите, повільна, це 500 обертів орієнтовно. Тут, в принципі, все вказано, 590 обертів. Друга передача, бачите, це вже швидше, це робоча. Зазвичай всі агрегати працюють, власне, на другій передачі на швидкості 875 обертів. Це при оборотах 2500. Звертаю увагу, бо це на холостих, тут, звичайно, менше. І тепер третя передача.
От бачите, навіть на холостих, як швиденько обертається вал. Шуму жодного немає ні на ланці, ні по підшипниках, ні в редукторі. І швидкість обертання 1250 обертів на хвилину. Власне, на оборотах робочих. Робочі обороти 2300-2500. Ще раз вартість 4700 за комплект. Самовивіз, наголошую, з нашого майданчику, який знаходиться в Івано-Франківську, а саме село Угринів на в'їзді зі сторони Галича. Бачите, майданчик пустий. Розпродалися, чекаємо нові надходження, вже два контейнери в дорозі, і два будуть випливати, так що буде достатньо техніки. Робимо розпродаж ґрунтофрез Kubota. Маємо дві ґрунтофрези, 1,40 м. Тут швидкозйом, бачите, отакий нижній, але він є. Ножі в хорошому стані. Вартість ґрунтофрези вивозом з нашого майданчику, самовивозом, наголошую, 750 умовних одиниць. І покажу вам ще другу ґрунтофрезу. Ось ще навантажувач 1,5 тонний, теж на продажі 5000. І другу ґрунтофрезу. Ось, будь ласка, тут же швидкозйом і трикутничок. Вона чуть сучасніша. Тут ножі теж дуже хороші. От вартість цієї ґрунтофрези теж 750 доларів. Такий літній розпродаж ґрунтофрез. Бо розуміємо, сезон пройшов, але, власне, час підготуватися до сезону влітку. Як то кажуть, готуйте сани влітку. От така зараз ситуація на нашому майданчику. Звертайтеся, телефонуйте, заїжджайте. Цікаво буде вже найближчим часом. Будемо розвантажувати контейнери, інформувати вас заздалегідь у нас на сторінці в Фейсбуці, які саме трактори до нас будуть надходити. Ну і, звичайно, потім будемо знімати відеоогляд і відео по вивантаженню та, відповідно, огляди на цікаву техніку, яка буде в наступних контейнерах. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!